Вітаю усіх, ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, і сьогодні хотів би поговорити саме про київське «Динамо». В одному з минулих відео я розповідав, хто може прийти до них та посилити їх. А в цьому відео хотів би поговорити, хто може залишити цю команду вже цього літа. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з пари центральних захисників Дячук-Біловар. Чому я називаю пари? Тому що я думаю, що хтось з них залишить «Динамо» вже цього літа. Чому я так думаю? Тому що, за моєю інформацією, «Динамо» зараз працює на трансферному ринку, і головною позицією, яку вони хочуть посилити, це, звичайно, центральний захисник. Якщо вони підпишуть центрального захисника, то це буде вже п'ятий центральний захисник у них в складі, тому що є основні Попов та Михавко, а також дублюючі гравці Біловар та Дячук. А ще ж може повернутися з оренди Олександр Сирота, і таким чином їх ще більше, але ж ми бачимо, що по грі «Динамо» центральний захисник якийсь досвідчений точно потрібен. У лютому цього року Максим Дячук був дуже близький до того, щоб перейти з «Динамо» до Реал Сарагоса на правах оренди з правом можливості викупу за 1-1,5 мільйони доларів. Тобто це просто ідеальний варіант і для Максима Дячука пограти за кордоном, і для «Динамо» отримати гроші за такого гравця. Але керівництво клубу, а саме тренерський штаб, вирішили, що цей гравець потрібен їм, щоб дограти цей сезон та стати чемпіонами, а тому вирішили поки що не відпускати. Хоча в цьому плані вийшло прикро для «Динамо», тому що, ну так, вони залишили Дячука, Бражка залишили, Пономаренко залишили, його могли відправити в оренду до Ворскли. Однак відправили Малиша до Ворскли, а зламався Тимчик. Тому прикро, що так вийшло, тому що міг би Малиш пограти у складі «Динамо» і вже потроху награватися на наступний сезон. А так прийшлося брати і підписувати трошки Лучкевича. По Біловару також є можливість, що він може перейти, бо влітку минулого року були новини, що ним хтось цікавиться. Я не особо в це вірю, тому що я думаю, що це просто кудись закидували вудочку, щоб зрозуміти, можливо, хтось ним цікавиться за кордоном і, можливо, його продати, або випросити якомога жирний контракт. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол, та в мене там частенько з'являються інсайти. Як от я казав, що Григорчук залишить клуб і у підсумку він залишив ЛНЗ, або нещодавно я дав інсайт, що саме Ротань очолить Металіст 1925, а не Полісся. І я до сих пір вірю в цей інсайт, незважаючи на те, що інші інсайдери, журналісти кажуть про Полісся. Тому раджу вам підписатись, посилання залишу у закріпленому коментарі.
Взимку цього року Володимир Бражко був головною новиною усього українського футболу, тому що він був дуже близький до того, щоб перейти до англійської прем'єр-ліги. Навіть про це писав відомий інсайдер Фабріціо Романо. А зазвичай, коли він пише, то це дуже схоже на те, що це правда, і він може туди перейти. Звичайно, після цього вже і керівництво клубу це підтвердило, що ним цікавились Вулвергемптон, але у підсумку його не відпустили, тому що начебто мало грошей за нього попросили. Ну, якщо за нього попросили дійсно 20 мільйонів, то, як на мене, це дуже була класна сума, тому що дуже важко зараз Динамо випросити більше грошей, тому що, якщо вони зараз потраплять до Ліги Чемпіонів, я не знаю, там зможуть після цього потрапити у топ-24, то, можливо, завдяки цьому там на 5-7 мільйонів і виросте ціна. Але ж ми прекрасно розуміємо, що тут не те, щоб нормально виступити в Лізі Чемпіонів потрібно, тут потрібно туди потрапити принаймні. У підсумку Володимир Бражко дуже образився на свій клуб, закрив профіль, позакривав багато фотографій і залишив лише одну з мамою. Тобто натякаючи на те, що він дуже ображений на керівництво, яке чомусь вирішило його залишити в «Динамо». Я тоді у своїх відео, коли це все відбувалося, казав, що він насправді не дуже потрібен «Динамо», якщо казати, щоб виграти чемпіонство. Бо, бачите, який Шахтар, він нічого не може. Є Олександрія стабільна, але все одно їм не вистачає там глибини складу та інших моментів, щоб дійсно претендувати на чемпіонство. Ну а Михайленко, як ми побачили у підсумку навесні, ідеально замінив Бражка, який впав в якусь умиральну кому. Також взимку деякі ЗМІ писали досить дивні новини, що начебто «Динамо» має попередню пропозицію від італійського Мілану, який влітку за Бражка заплатить 25 мільйонів євро. В це було слабко повірити, тому що там вже є гравець на цю позицію. А у підсумку, що ми зараз маємо? Мілан не потрапив до Єврокубків і, звичайно, їм не потрібен Бражко за 25 мільйонів євро. Ну це просто нонсенс. Та навіть якщо б вони потрапили там до Ліги конференції, Ліги Європи і навіть Ліги Чемпіонів, вони б все одно не підписували Бражка. Ну а Вулвергемптон, який начебто повинен вилітати до чемпіоншипу, у підсумку спокійно залишився в АПЛ, знайшов собі іншого опорника і новий тренер налагодив гру. Хоча, якщо чесно, такий спад буває у гравців, коли він там триває 2-3 місяці, 4 місяці, це нормально і це не повинно сильно впливати на ціну гравця. Так, повпливає, але не прям капітально. На мою думку, Бражка можна цілком зараз продавати за 15 мільйонів євро. І деякі клуби з радістю захочуть спіймати цей момент, тому що це нормально, коли так якісь клуби шукають спад у гравця і купують його, тому що прекрасно бачили, що він талановитий гравець і показував гру на досить високому рівні.
Але Бражко все одно залишається дуже талановитим гравцем, так, в нього не все виходить, просто потрібно зібратися, всю волю в кулак запихнути і працювати, працювати на тренуваннях з усіх сил і повертатися до основного складу. Звичайно, окрім тих гравців, які грають у складі «Динамо», які регулярно це роблять або там виходять на заміни, є ще гравці, які знаходяться в оренді. Наприклад, це Георгій Цитаїшвілі, який минулий рік провів в іспанській Сегунді, де грав за Гранаду. Там він зіграв 35 матчів, грав регулярно у стартовому складі, забив 7 голів та віддав 2 гольові передачі. Взимку цього року і минулого року були новини, що ним цікавляться низка клубів і готові давати там кошти 1-1,5 мільйони доларів. Тоді у підсумку нічим це не завершилося, він продовжує грати в оренді, але наразі в нього залишається лише один рік контракту з «Динамо» і, звичайно, потрібно щось робити, щоб отримати якомога більше коштів за нього, поки він просто не пішов як вільний агент. Він провів непоганий сезон в іспанській Сегунді, і це цілком нормально для того, щоб випросити за нього якомога більше грошей. Тому, враховуючи те, що він зіграв за Гранаду, і те, що він має лише один рік контракту, цілком можна продати його за якихось там 1,5 мільйони євро. Ну а ці гроші цілком можна витратити на умовного нового захисника. Коли «Динамо» очолив Мірча Луческу, Миколі Шапаренку було 21-22 роки, і він одразу заграв при румунському тренеру. Було прекрасно видно, як він прогресує. І одразу після цього поплили розмови, що потрібно його кудись продавати. «Динамо» 2 роки поспіль грала в Лізі чемпіонів, не так успішно, як хотілося б, але цілком можна було продавати Шапаренка. Але у підсумку не продали, він отримав дуже важку травму на початку сезону 22-23 і через це багато втратив часу, лише там трошки-трошки повернув свою форму наприкінці сезону 22-23. Через це він дуже багато втратив, десь виникають рецидиви травми, але зрозуміло, що він до сих пір хоче поїхати за кордон, відчуваються його амбіції і, ну, звичайно, він не показує це на емоціях, як Володимир Бражко, намагається старатися на тренуваннях, в грі, не все завжди виходить, але це точно є в нього. Йому зараз 26 років, це, звичайно, не той вік, щоб продавати гравця за велику суму, як вдавалося там продавати Михайла Мудрика, Судакова намагаються продати за високу суму, Синчука вдалося продати за високу суму, враховуючи, що він гравець першої ліги і так далі. Ну а звичайно, 26 років – це вже вік, де гравець повинен давати максимально класну гру, і якщо і продавати, то його ціна приблизно в районі максимум 13-14 мільйонів євро.
Звичайно, такий клуб, як «Динамо», якщо захоче його продавати, то він буде думати про заміну для Шапаренка. Наразі у «Динамо» там є Валентин Рубчинський, якого рік тому взяли у Дніпра-1. Однак поки що він і близько не є заміною для Шапаренка. Так він є, можна сказати, дублюючим гравцем Миколи, однак все одно все це не те. Можливо, якщо в нього з'явиться більше часу в основі і він зрозуміє, що він основний гравець, це змінить підхід до його тренувань, до його гри в команді. Таке часто буває в футболі, і ми побачимо зовсім іншого Рубчинського, але поки що наразі, можливо, через це «Динамо» і не хоче продавати Шапаренка. Але насправді зараз у Шапаренка такий вік, що зараз це трансферне вікно може стати ледь там не останнім або передостаннім, де його можна реально продати ще й за непогані кошти. Тому будемо сподіватися, що і в «Динамо» вдасться знайти йому заміну, якщо його продадуть. Ну а Шапаренко знайде собі якийсь той клуб, в якому захоче грати. І ось якщо я зараз казав про вік та Шапаренка, то зараз просто ідеальний вік для продажу саме у Владислава Ваната, а ще більше для продажу це те, що він другий сезон поспіль стає найкращим бомбардиром УПЛ. Ванату зараз 23 роки, це ідеальний плюс в цьому трансфері для того, щоб його придбав якийсь клуб з топ-ліг. До того ж, він багато забиває, він нападник, який багато робить для команди. Це не класичний нападник у штрафному майданчику, який просто замикає ножкою м'яч або якось головою забиває. Ні, це нападник, який вміє багато працювати, і особисто мені такий стиль нападників, такий тип нападників, або, як люблять казати, кейс нападників, профайл, мені подобаються саме такі. Враховуючи, що за Бражка давали 20 мільйонів взимку, а вік у нього та у Ваната майже однаковий, Ванат старший за Бражка там на 19 днів, то, звичайно, і враховуючи те, як зараз грає Ванат, він взагалі повинен коштувати більше. Ну а враховуючи, що нападники, до речі, бувають дорожчими, ніж опорні півзахисники, то ціна Ваната може досягнути 25 мільйонів євро. Звичайно, це б могло відпугнути деяких покупців, однак є один плюс для тих клубів, які слідкують за Ванатом. Це те, що у контракті Ваната прописана клаусула, яка дорівнює 20 мільйонів євро. Тобто давайте ось цю суму 20 мільйонів євро, а далі вже спілкуйтесь саме з Ванатом і хто запропонує кращу зарплату. Звичайно, хочеться, щоб Ванат допоміг своїй команді потрапити, принаймні там в Лігу Європи, а взагалі в Лігу Чемпіонів хочеться. Однак в цьому плані можна втратити дорогоцінний час, коли деякі клуби, які слідкують за Ванатом, придбають собі нападника, а потім, звичайно, він вже не буде потрібен. Але враховуючи досвід «Динамо», що вони частенько продають своїх гравців саме взимку, а це Забарний, Миколенко, Циганков, навіть Бражка могли продати саме взимку, то думаю, що і Ваната продадуть саме через півроку.
І ось що стосується нападників «Динамо», то у киян є талановитий нападник Матвій Пономаренко, у якого зараз саме такий вік, коли Владислав Ванат перейшов на дорослий футбол і його відправили в одеський Чорноморець, де він за сезон забив 3 голи і, повернувшись до «Динамо», вже став основним гравцем. Можливо, Матвію Пономаренку потрібно саме те – зараз піти на півроку кудись в оренду, пограти, а потім після зимової перерви, і якщо продадуть Ваната, повертатися до «Динамо» і виборювати собі місце в основі і забивати багато голів. Звичайно, Матвій Пономаренко – це інший тип нападника, це більше бомбардир, який стоїть у штрафному майданчику, десь може виграти м'яч корпусом, віддати пас, стоячи спиною до воріт. І це також корисно для позиційного футболу, бо майже усі клуби проти «Динамо» становляться у автобус. Але знову ж таки, враховуючи, що я думаю, що Ваната відпустять взимку, є ще Гереро, то було б цілком логічно відправити Пономаренка кудись в оренду на півроку. Ще один гравець, у якого завершиться контракт, який регулярно катається по орендам, це Ерік Рамірес. І, звичайно, коли у гравця залишається один рік контракту, його потрібно кудись продавати. Тут набагато складніше, ніж з Цитаїшвілі, тому що він не показує того футболу, він набагато старший, ніж Цитаїшвілі, якому 24 роки. Тому, якщо вдасться продати хоч за якісь кошти, то це буде успіх. Але, напевно, з великою ймовірністю він десь пограє в оренді, якщо хтось захоче його взяти до себе, можливо, десь на батьківщині, а потім завершиться контракт і попрощається на правах вільного агента. Ну а також нагадаю, що в цьому сезоні завершується контракт у Жерсона Родрігеса. Він в деякий час подарував непогані емоції для вболівальників, був цікавим гравцем, який класно виходив на заміну, був і поганим гравцем, особливо це стосується Олексія Михайличенко. Всі ми пам'ятаємо те відео, коли він був дуже обурений на те, що його замінили. Але, звичайно, дуже проблемний гравець, навіть були проблеми з поліцією, що він там бив свою жінку чи дівчину, тому, звичайно, не хотілося б бачити такого гравця у «Динамо». Ну і також нагадаю, що завершується контракт у Валерія Лучкевича, який трошки допоміг «Динамо», щоб підстрахувати, якщо щось буде з Караваєвим, поки Олександр Тимчик знаходився в лазареті. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!